Названа мама для хижака. На Чернігівщині працівниця зоопарку забрала додому новонароджене левеня, від якого відмовилась левиця. Як маленька хижачка освоюється тепер в людській родині, Алла Скорик розповість.
Ходимо ми, учимося.
Перші кроки по килиму. На восьмий день від народження Донна досліджує кожен куточок квартири нової мами. Інна Савич повністю змінила ритм власного життя, ніби сама щойно народила. Годування що 3 години.
Ми їмо 125 грам. Попервах, як родилося, зразу давали по чуть-чуть. Тоді давай добавлять більше.
Малеча не злазить з рук, просить, щоб її постійно носили, ніби боїться знову загубити маму.
Да, мої мали. Да, от так, от так.
І вночі засинає лише під боком у Інни. Її п'ятеро дітей вже підлітки, із левеням допомагають. Та такої маминої доці в неї ще не було, каже жінка.
Вона спить со мною під боком. Да, вона наче у мами під боком.
А ось і Маркіза заховалася за батьком дитини, що з її материнським інстинктом не все гаразд, працівники зоопарку помітили давно, але сподівалися, що з віком вона помудрішає, все-таки винянчить малюка. Але не склалося і цього разу.
Коли їх випускаємо на вулицю кормити, вона його зразу ж винесла, викинула, віддала нам. Напевно, сказала, вирощуйте його самі без мене.
2 роки тому Інна Савич вигодувала із соски ще одне левеня. Маркіза його так само намагалася виконати з вольєра, тому хто стане прийомною мамою для Донни, сумніву не мали. Працівники зоопарку з докором дивляться на Маркізу, вона ж догризає своє м'ясо і відповідає їм на критику. Донна поживе у квартирі ще місяці зо 2-3, потім Інні доведеться повернути її.
Це ж не котик, а як не як хижа тварина. Таких тварин дома держать опасно.
Жінці уже зараз дістається від малечі, в Донни дуже гострі кігті, а що не підросте, може, граючись, наробити прийомній мамі шкоди. Тому коли левеня стане самостійним, поїде жити до зоопарку. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, TSN 1+1.